Якщо молода мама вирішила вийти на роботу ще до того, як дитині виповнилося три роки, віднедавна цю допомогу можуть отримувати батько дитини, бабуся, дідусь або інша особа, яка здійснює догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку, каже начальник відділу грошових виплат і компенсацій Світлана Бутурлакіна. Вона також наголосила, що є різниця у призначенні допомоги тим жінкам, які до декретної відпустки працювали на підприємстві чи організації, і тим, хто не працював або перебував на обліку у центрі зайнятості. Першим вона призначається із дня підписання наказу про вихід у декретну відпустку, другим – з дня звернення. Допомога складає сто тридцять гривень.
Розмір допомоги у дві тисячі десятому році складає різниці між сто відсотками прожиткового мінімуму для працездатної особи, а це дорівнює дев'ятсот двадцять дві гривні з першого грудня дві тисячі десятого року, та середньомісячним доходом за попередні шість місяців в розрахунку на одну особу.
Якщо ви бажаєте отримувати допомогу в збільшеному вигляді, маєте подати до управління праці заяву, довідку про склад сім'ї, декларацію про доходи та майновий стан. Також Світлана Михайлівна нагадала, що виплата допомоги припиняється, якщо жінка вийшла на роботу. І знову ж таки є певні відмінності між працюючими та непрацюючими жінками.
Якщо працююча жінка вийшла на роботу на неповний робочий день, то в даному випадку ця допомога не припиняється. Якщо не працюючі жінки, в тому числі і підприємці, вийшли на роботу на повний, на неповний робочий день, в даному випадку ця допомога припиняється з дня виходу на роботу.
До всього цього потрібно ставитися дуже серйозно, адже у випадку, якщо ви не повідомили управління праці про те, що вийшли на роботу, вас примусять повернути суму допомоги, яку ви отримували вже працюючи. Лілія Суяркова, Андрій Панюшев, Другий канал.